Друзі, привіт! Ловіть декілька вправ, які допоможуть вам швидко впоратися з набряками обличчя, тіла. Дуже мало займає вашого часу і пропоную почати вже зараз. Виконувати в реальному часі зі мною. Так, кому незручно сидіти в такому положенні, в якому сиджу зараз я, ви можете сісти на край стільчика, на край вашого ліжка, дивану, байдуже. Головне, щоб ви зайняли положення, при якому ваша спина буде рівною. Але не всі вправи ми будемо виконувати із рівною спиною. Власне, перша вправа наша. Ми ставимо ручки під наші ребра, знаходимо нашу діафрагму. Діафрагма відповідає за нашу активність нашої лімфи, в першу чергу, якщо вона у нас пережата діафрагма, то, власне, порушується робота лімфи і йдуть такі застійні процеси в організмі. Тому треба цю зону діафрагму, цей м'яз такий, розслабляти, і розслабляти його регулярно, тобто щодня. Що ми робимо? Ми ставимо пальчики під ребра, залазимо сюди під ребра і трішечки нахиляємося вперед. То маємо відчути такі впадинки і висимо. Бачите, я ручки поставила на ноги, вперлася. І вишу, і розслабляю. При нормальній роботі цього м'язу не повинно відчуватися болю. Якщо вона у вас спазмована, цей м'яз, ви будете на початку відчувати біль. Як і будь-які м'язи спазмовані, <laughs> вони передають нам привіт у вигляді болю, якщо з ними щось не так. Ось, бачите, я знайшла ось. Ось вони. І висимо. І дихаємо, розслабляємося, думаємо про щось. Так, в такому положенні десь сидимо хвилинку. Сидимо разом зі мною в реальному часі, розмовляємо і працюємо з цим м'язом. Дуже важливо. Дуже важливо тримати його в розслабленому стані. Це наші набряки, їхня відсутність при нормальній роботі цього м'язу. І дихати стане легше. І ви зараз себе одразу відчуєте набагато легше, вільніше, особливо ця зона, коли ви її розслабите. Можете так ще пропрацювати в інших, не в одній точці пожати, трошки далі собі пішли. Це досить об'ємний м'яз. Я вам пізніше ще зніму відео вправ саме для діафрагми, які я роблю також щодня. Це дихальні вправи, це вправи з моєї розпівки вокальної, але вони також <laughs> дуже круто пропрацьовують нашу діафрагму, нашу лімфатичну систему. І я помітила, коли я, наприклад, там перестаю займатися вокалом на регулярній основі, мається на увазі саме цими вправами для діафрагми, у мене прибавляється 2-3 кілограми. Це без жартів. Це от настільки все пов'язано. Тому що ще багато, звичайно, це таке фізичне навантаження серйозне, коли я <laughs> займаюся цими вправами. Тому обов'язково вам зніму це відео. Це дуже корисно. Неважливо, будете ви співати чи не будете, але те, що ви круто прокачаєте цей м'яз діафрагми, це вже дуже великий плюс. Так, я думаю, цього достатньо. Ми прокачали, розслабили, ви відчули це все діло, тепер сіли рівненько.
І подихаємо ще цією зоною. Беремо дихання вниз ребер. Отам, де ми з вами і розслабляли цей м'яз, тепер дихаємо. І видихаємо. Дивіться, вдих через ніс, видих через рот. І уявіть собі, що у нас це працює як поршень. Тобто ми видихаємо, витискуючи повітря зверху вниз. Тобто ми вниз видихаємо. І спробуйте. І ще. І ще два рази. І ще. Добре. Тепер переходимо до верху. Нам треба зігнати з вами набряки з обличчя, в першу чергу. Ми подихали з вами, діафрагму ми розслабили. І тепер починаємо із нашої зони декольте. Починаємо катати такий валик. Власне, ми кожен вечір з дівчатами на TikTok-каналі, де я веду безкоштовні прямі ефіри, тому приєднуйтеся до мого каналу на TikTok. Я роблю там щодня майже годину масаж обличчя в прямому ефірі вже більше року, тому приєднуйтесь. Дивіться, ми от беремо з вами, збираємо валик і перекочуємо вверх. При цьому постава рівна. Отут вже постава рівна. Ті, хто сіли на стільчик, на край ліжечка, тримаємо рівною поставою і перекочуємо валик вверх. До речі, на початку багато хто може в цій зоні відчувати біль, саме в цій також. Дуже. Навіть є в мене дівчата, які навіть торкнутися не можуть до цієї ділянки, настільки там все переспазмовано у них. Тому працювати треба особливо з цією зоною. Так, тепер грудний м'яз перекочуємо в сторону. Так. І розслабляємося. Максимально розслабляємо ці зони, відпускаємо їх. Отримуємо задоволення від процесу і так, іншу сторону. Це займе 10 хвилин вашого часу, але це принесе вам дуже класну користь для вашого настрою, в першу чергу. Тому що коли ми знімаємо заспазмованість, особливо зону діафрагми, ми знімаємо половину напруги з нашого тіла. Це ви відчуєте згодом, коли будете робити це на регулярній основі. Так, платизмочку нашу обов'язково, як же ж без неї. Опрацьовуємо. Отут, де наші ключиці, також збираємо валик і перекочуємо в сторону. Це все так, це все така лімфодренажна техніка, плюс це нам покращує стан і нашої шкіри в цих зонах, розслабляє м'язи, підтягує зону шиї, зона декольте розрівнюється. Так. І вверх.
Досить таки прості вправи на перший погляд, але дуже дієві, якщо ви зараз гарно пропрацюєте ці зони, ви вже побачите результат з першого разу, я вам це обіцяю. Робіть зі мною. Збережіть відео, робіть щодня. Щодня вранці, можна на початку навіть вранці і ввечері робити цей комплекс. Дуже простий, <laughs> але дуже дієвий. Грудинно-ключично. На вечірніх заняттях на Тік ток ми пропрацьовуємо ці зони довше, так як ми готуємо м'язи обличчя до роботи з ними. А зараз це чисто така лімфодренажна техніка, швидко розігнати нашу лімфочку, покращити кровообіг. По часу цього предостатньо. І зараз зону шиї пропрацюємо. Сідаємо тепер максимально з рівною поставою, нахиляємо голову вперед, відчуваємо витяжіння задньої поверхні шиї. Кладемо ручки на голову, відчули додаткове витяжіння, повертаємо голову в долонях в одну сторону, повільно, не поспішаємо і в іншу. Поки тут сижу з вами, на мене вже стільки мурашок налізло. Створять мені додатковий лімфодренаж. Так, в своєму темпі не поспішаємо. Відчуваємо м'язи шиї, спазмовані м'язи шиї і роблять там ці всі набряки на нашому обличчі, тому треба особливу увагу звертати на шию. І плечики назад. Працюємо зону, постава при цьому рівна. Так, ручки в замочок в одну сторону. Витягуємо. І в іншу. Угу. Добре. Знову плечики назад. І ще розігріли наш сухожильний шолом подушечками великих пальчиків, прогріли гарно задню поверхню голови. І от на всі діляночки нам потрібно розтрясти. Друзі, в мене завершується вже мій час, тобто хвилинки буде достатньо, щоб пропрацювати, в принципі, цей сухожильний шолом, але ви можете робити це довше. І, власне, на цьому ми завершуємо вправу. Подивіться, ми навіть до обличчя не дійшли з вами. Тобто, коли ви гарно розігрієте всі ці зони, які я вам продемонструвала перед, зійдуть ваші набряки з обличчя. Не потрібно навіть його зачіпати.
Тому всім гарного дня. Підписуйтеся на канал YouTube, я відновила його ведення нарешті. Буду тепер регулярно виставляти корисні відео для вас, буду ділитися усією інформацією, яку я знаю, яку я вже назбирала за роки. Все, всіх обіймаю, люблю. І до нових зустрічей. Все.